У Польщі призупинили польоти винищувачів F шістнадцять після авіакатастрофи на репетиції авіашоу у місті Радом. Про це повідомив речник Збройних сил Польщі Марек Павлак. Заборона не стосується оперативних польотів, таких як патрулювання кордонів. Очільник Міністерства оборони, віце-прем'єр-міністр Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що обставини трагедії будуть ретельно розслідувані, а авіашоу, заплановане на ці вихідні, буде скасовано. Під час тренувань загинув майор Мацей Краков'ян. Військові пілоти висловлюють свій сум та співчуття. Військова авіація не для розваг, вона стоїть на сторожі безпеки польських кордонів та суспільства, говорив один із пілотів. На відео з місця аварії видно, як літак падає на злітно-посадкову смугу на великій швидкості. Радомське авіашоу – це найбільша подія такого типу у Польщі та одна із провідних в Європі. Нагадаємо, що під час авіашоу у дві тисячі сьомому році також загинули два пілоти. Що ж стало причиною цієї катастрофи та чи безпечні авіашоу надалі? З'ясовує слідство. Що ви думаєте про цю новину? Напишіть в коментарях. Отож, Європейський Союз направить військових інструкторів в Україну у рамках тренувальної місії, щоб підготувати українських військовослужбовців та забезпечити безпеку після встановлення перемир'я. Про це заявила висока представниця Європейського Союзу Кая Каллас на прес-конференції в Копенгагені, яка відбулася двадцять дев'ятого серпня після неформального засідання міністрів оборони Є С. Є С вже підготувала понад вісімдесят тисяч українських солдатів і готовий зробити ще більше. Місія буде включати навчання та консультації безпосередньо на території України, можливо, у військово-службових академіях або установах. Паралельно цивільна місія Європейського Союзу зміцнюватиме стійкість України проти гібридних атак з боку Російської Федерації. Раніше розглядалася ідея сорокакілометрової зони між українськими та російськими військами, яку патрулюватимуть нейтральні миротворці. Водночас Російська Федерація, як ми знаємо, відкинула присутність європейських або ж НАТО військ в Україні, що суперечить заявам Дональда Трампа про нібито згоду Путіна. Чи стане Європейський Союз гарантом безпеки України після перемир'я? Що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях. Отож, після двомісячної паузи віце-прем'єр, тепер вже і міністр закордонних справ Польщі раніше, Радослав Сікорський знову очолив рейтинг довіри серед поляків. Згідно із опитуванням Ібріс для ОНЕТ, довіра до Сікорського становить сорок одна ціла вісім десятих Не довіряють йому понад сорок п'ять відсотків, а байдуже одинадцять відсотків висловлюють таку думку. Попередній лідер цього рейтингу, президент Кароль Навроцький, зазнав зниження рейтингу, довіра впала на п'ять і п'ять відсотка і тепер становить сорок одна ціла три десятих відсотки, тоді як, е, сорок вісім відсотків респондентів йому просто не довіряють. Мер Варшави Рафал Тшасковський знаходиться на третьому місці, а прем'єр-міністр Дональд Туск – четвертий. Отож, це опитування воно проводилося двадцятого-двадцять першого серпня цього року. Е, понад тисяча осіб брали участь. Напередодні Сікорський запросив до Польщі також відомого командувача сил безпілотних систем Роберта Бровді і після санкцій з боку Угорщини із іронією відреагував на критику угорського колеги Петра Сіярто щодо ударів по нафтопроводу Дружба. Такими були останні дії лідера цього рейтингу. Отож, який польський політик у вас викликає найбільше довіри? Пишіть в коментарях. Рейтинг схвалення президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа серед американців упав до тридцяти семи відсотків. Більшість опитаних громадян Сполучених Штатів Америки, це п'ятдесят п'ять відсотків, його роботу не схвалюють. Про це пише Хіл із посиланням на соцопитування університету. Показано, що підтримка сильно різниться залежно від політичних уподобань. Республіканці майже одностайно підтримують Трампа, що не дивно, демократи майже одностайно проти, що дивує ще менше, а серед незалежних думки розділилися. Що ж до ключових міжнародних та внутрішніх питань, американці вони оцінюють дії президента стримано. Лише близько чотирьох із десяти вважають, що Трамп може ефективно виступати посередником у перемовинах щодо припинення війни в Україні. Більшість сумнівається у можливості будь-якої мирної угоди та не вірять, що російський президент підтримає мирні домовленості. Тим часом питання участі Сполучених Штатів Америки у миротворчих силах та надання військової підтримки Україні також викликають розділені оцінки серед громадян Сполучених Штатів. Отож, рейтинг падає, а американське суспільство дедалі більше розділяється у думках щодо лідера країни. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях.